Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве відео, тому що ми не як завжди будемо складати якусь бюджетну косметичку, знаєте, за сімсот-п'ятсот гривень ні. Я вирішила підвищити якби нашу планку, і сьогодні у нас косметичка за тисячу гривень. Тут мають бути оплески, бо я дуже рада, бо тут дійсно будуть товари, якими користуюся кожен день, які я обожнюю. І що саме головне, це буде ну така, ну не люксова косметичка, але хоча б з нормальних, дійсно, ну, відносно якісних товарів. Тому будемо без довгих вступів, це вже традиція на моєму каналі, і давайте починати. Почнемо з першого, це мав бути праймер, але я ним ніколи не користуюся, тому у мене просто зволожуючий крем вже на моєму обличчі. Він мав, мав за цей весь час довгий, поки я збиралася вібратися в мою шкіру. Тому зараз ми з вами по традиції просто приберемо наше волосся і будемо розпочинати з тону. Тональний в мене незмінний від LN pro. Він у нас коштує десь сто двадцять гривень. Я його брала по знижках, певно, ну да, за таку ціну. То я консилер два рази дешевше взяла за шістдесят гривень, а зараз він сто двадцять. Який? Дізнаєтесь далі. Сьогодні я полінувалася нести дзеркало і буду користуватися ось тим от з цієї палеточки від glambee. До речі, дуже прикольна тємка, типу закрив і воно таке маленьке. Мені подобається. Отож, наношу. Тону я використовую, ну так, посередньому. У мене зараз якась така шкіра, щось трошки висипання з'явилося, тому ми його з вами не жаліємо, бо я хочу це все перекрити, бо воно мене трошечки бісить. Тональний цей мені подобається тим, що він щільненький, дійсно перекриває. Єдине, що в нього такий прям аромат, ти одразу його відчуваєш, і потім впродовж всього дня, і це мені не дуже подобається. Бо, вибачте мене, ну, краще, щоб він взагалі не мав ніякого аромату. Він, до речі, у мене вже трошечки потряпаний життям, особливо після відео роблю макіяж з допомогою карт Uno. Просто скільки там, п'ять шарів тонального? Ну, він, він пережив це. До речі, якщо вам цікаво, то по завершенню можете подивитися, це було епічно. А ще через те, що він такий щільненький, його, звичайно, довго і важкувато і нуднувато тушувати, хоча мені все нудно тушувати. Я більше люблю якісь сухі текстури, раз-раз нанес, а це поки ти розтушуєш. До речі, поки я балакала, він трошечки застиг. І це не дуже прикольно. А ще, що я не сказала про нього, що він матуючий, тобто от ти його наносиш і він не виглядає як масло, як олія на твоєму обличчі, бо в мене є від glambee, от він дійсно, ти його наносиш і там тонну пудри поверх нього треба, а тут то трошечки можна зовсім. А от пудра у нас з вами далі буде від glambee якраз таки. Ух, просто нарешті я розташувала цей тон. Далі у нас теж дуже цікавий етап, це консилер, знову ж таки від LN pro. Він вже не матуючий, а просто перекриваючий. І знаєте що? Він дуже щільненький, тому його треба зовсім небагато, і він дійсно вам все перекриє. От з тоном я з відтінком вгадала, а цей мені такий, ну, занадто жовтий. Але, ну, в принципі, це не дивно, бо, знаєте, вгадувати з тонами це дуже важко, це не всім дано, тому я якраз таки не є тією людинкою. І ще тут от такий от дозатор у вигляді губки, який не є дуже зручним, бо поки ти надавиш, і якщо буде закінчуватись продукт, то це взагалі дуже довго буде його видавлювати, тому, ну, я не дуже в захваті.
Чисто, знаєте, через цей дозатор я б його другий раз не взяла. Наношу також поверх очей, бо у нас з вами далі будуть тіні, ну якраз таки ось ці от. А що у нас з вами далі буде? Це просто про цей контурінг, весь TikTok гудів, всі блогери, те, що він дуже класний, дуже кльовий. Ну, знаєте, це дійсно так, але він рідкий, поки ти його нанесеш, поки ти його розташуєш, щоб ти ще не переборщив, що буває в моєму випадку дуже часто. Тому зараз нас дуже чекає цікавий челендж, перевірка, що буде з контурінгом на цей раз не так у відео. Бо, як правило, я з ним люблю перебарщувати. Це відбувається майже в кожному відео, а знаєте чому? Ну от просто я знімаю, щоб ви побачили. Це, звичайно, не так, це відбувається випадково, але ну, вам завжди його гарно видно. Наношу на скули. Я зовсім трішечки, знаєте, краще, щоб він був такий не дуже видний, аніж занадто. Тому переборщити я боюсь. Ну, такими цяточками невеличкими. І треба швидше розташовувати, бо воно зараз як засохне, буду потім з такими полосочками ходити. Ой, до речі, він класно тушується, але кожен день його використовувати я не використовую, власне кажучи, бо це дуже довго, це дуже муторно. Хоча, знаєте, наче й не дуже. Головне ніяких плям не позалишати, бо щось воно буде трошки виглядати не natural тоді. Ми це з вами зараз ще пудрою перекриємо, тому можна, я вважаю, ще трошечки додати капелюшечку. Ви щось бачите? Особисто я ні, але ну, ви бачите, я їх нанесла. Бо головне, що я не хочу переборщити. Ні, знаєте, трошечки такий ефект я бачу. До речі, я не пам'ятаю, сказала я вам, ні, це ламель, в мене чотириста два, ну, дуже кльові. Хоча, знаєте, я їх брала на знижці, а зараз, певно, <laughs> я вам не знайду зі знижкою ціну, бо вони рідко де з'являються, їх знайти, це, знаєте, прям така велика вдача. Тому брала я їх десь за сто двадцять гривень, але зараз, певно, сто сімдесят, щось таке. І зараз просто те, що я обожнюю, це пудру. А обожнюю я її через це пакування. Це в мене glambee з нової колекції, це не постійна їхня колекція, але подивіться. Подивіться на це прекрасне пакування, яке вам, можливо, трошечки відблискує в камері, але то не важливо, ви бачите самих себе, точніше мій телефон. Мені дуже подобається, тут ось такий от рефіл. Я не знаю, наскільки їх вистачить, бо тут всього шість грам. Вони знову ж таки з дзеркальцем, і це щось неймовірне, бо мені не треба буде брати ті тіні. Тому що вона трошки пилючна. Так, я не показала. Ну да, трошки пилі є, але то не головне. В принципі, мені подобається, як вона матує за свою ціну, а саме сто гривень – це дуже приємний продукт. Ну, чесно, <laughs> мені він більше приємний саме через пакування. Це щось таке незвичне. Тому я її взяла буквально на один огляд, потім бачу, класний продукт, треба класти в свою постійну косметичку, і ось я нею кожен день користуюся. На контурінг я намагаюся не наносити пудру, бо він просто зникне, розчиниться, а мені таке не треба.
Вона не підкреслює пору шкіри, якби якісь недосконалості, гарненька. Ви бачите, нам чогось не вистачає. Сяйва, бо хайлайтери я просто обожнюю. Ось така от манюсінька палеточка від Ламель в чотириста другому відтінку. Вона теж мега популярна, але її розмір мене дуже дивує. І чесно, ну то вона якось дуже дешево виглядає, хоча по суті вартує дев'яносто гривень. Ну це такий у мене пензлик після рум'яна. Зараз тут буде не хайлайтер, а рум'яна просто. Тож наношу на вилиці, я навіть знаю, як це називається. Хайлайтером я завжди люблю перебарщувати, але що тут поганого? <laughs> Ну, людям, певно, яких я засліплюю своїм сяйвом за сто метрів, щось і не подобається, а мене особисто все влаштовує. Прекрасна була ідея наносити хайлайтер без дзеркала. Ну, я не переборщила. Це дуже дивно, <laughs> треба ще додати. А зараз, нарешті, ми з вами використаємо цю прекрасну палеточку. Я чекала цього моменту, я обожнюю тіні. Особливо подивіться, які вони тут гарні, просто максимальний нюд, щось дуже класне, гарнюче з ними можна зробити. Я сподіваюся, в мене сьогодні все вийде. Отож, беремо ось такий от пензлик для тіней. І спочатку я хочу затемнити куточок, ну, як завжди, по базі з цим тендер відтінком. Хоча минулий раз я ним таку пляму поставила. Сподіваюся, сьогодні таки не станеться. Щось я занадто багато нанесла, бо я ніяк не звикну, що вони такі пігментовані. Це, до речі, знову ж таки glambee, щось занадто багато glambee у косметичці за тисячу гривень. Але, чесно, я не скажу, що це зараз прям дуже бюджетний бренд, ціни не значно підросли, тому можемо собі дозволити в цій косметичці використовувати ось такий брендик. І ось таким більш товстим пензликом беру нюд і наношу поверх цієї повіки таку невеличку основу перед блискітками. Знаєте, я тушую тіні біля брів і згадую, що ми з вами забули зафіксувати брови. А я це один з найголовніших етапів, як ми без цього знімаємо відео. Що мені в тінях не подобається більш за все, що їх треба дуже довго тушувати. Терпіння в мене немає, як і бажання витрачати на це багато часу. Хай буде, що буде. Я вирішила посунутись до вас трошечки поближче і висказати вам, чому стрілки о дванадцятій ночі, коли тобі просто від балди потрібен гарний макіяж, ну для відео, виходять неймовірно тонесенькі, гарненькі. А сьогодні, сьогодні, в принципі, не дивно все пішло не так. Отож, у нас з вами тепер наступний етап – це додавання якоїсь блискітки у куточок ока. Цього я люблю використовувати оцю от блискітку. Давайте для початку на центр повіки нанесемо щось таке невеличке, все delicate, щоб воно трошечки сяяло, поєднувалося з нашим хайлайтером. Я щось нічого не бачу, можна ще. А, це вже інший. Коротше, ми плавно в Beautiful перейшли відтінок, бо <laughs> я його випадково зачепила.
Ну, особисто я щось бачу, сподіваюсь, ви теж. Ну, мені щось не дуже макіяж сьогодні подобається з тінями, щось воно трошки пішло по одному місцю, в принципі, не дивно. Я не знаю, в чому проблема, або в палетці, або в мені. Я, чесно, більше на друге думаю, але <laughs> може і в першому. Ще сонце вийшло. Можна зайти, будь ласка. Мені не подобається, як світло з ним тут. Я вирішила трошечки позбутися денного освітлення, бо воно мені дуже псує кадр. І нарешті, о боги, ми з вами закінчили з тінями. Вони класні, з ними прикольно працювати, якби я ще вміла це гарно робити. Тепер, нарешті, те, про що я забула, це брови. В мене ось такий от гель від Ламель. Я його останнім часом дуже люблю використовувати, бо він кольоровий, має гарну щіточку, гарно фіксує брови. Це у мене чотириста другий відтіночок, але він доволі світлий, я не знаю, як чотириста перший виглядає, мені здається, різниця невелика. А плюс в чому? Ну, дивина, в тому, що він з блискітками, але здалеку їх не дуже видно. Вблизі можна трошечки подумати, що це за сяйво, але нормально. Я вже намагаюсь мовчати, бо як тільки я починаю щось казати, все йде через одне місце. Воно і так не дуже гарно кожен раз виходить. Ну, тобто не ідеально. Якщо я балакаю, то це ще ікс два, те, що буде щось незрозуміле. Як ви бачите, гель промальовує дуже гарно, мені він подобається, тому десять з десяти. І от ви знаєте, я щось помітила, у нас занадто багато продуктів Ламель. Я не знаю, як так вийшло, просто вони дуже гарні, якісні, тому чому і ні. Ми поступово переходимо до передостаннього, це у нас вії. Зараз я їх підкручу і буду користуватися тушшю, а якою дізнаєтесь. Тепер мої вії трошечки підкручені, їх буде легше фарбувати, а будемо ми це робити тушшю від Патрісії Ледо. Вона відносно водостійка, має дуже цікавий пензлик, я нею вже довго користуюся, тому, тому вона закінчується, певно час купувати нову, але це не важливо. Пензлик, і мені здається, що ну, за таку ціну це достойна туш. Знову ж таки, дуже довгий процес, бо я не люблю таке. Мені здається, в макіяжі я люблю тільки тіні, хайлайтер, ну, можливо, іноді рум'яна, бронзер і все. А оце інше все м-м, не, не для мене. Хоча фарбуватися я люблю, тому, власне кажучи, знімаю на цей канал відео про, ну, якби на цю тему. Давайте зараз з вами зробимо магію, бо я знаю, що оце, от, цей процес це дуже довгий, тому хоба! Пум, сонечко з'явилося, я з профарбованими віями. В принципі, мені подобається ефект, ще якби хтось вмів гарно вії фарбувати, але то знаєте, вже таке. Підвинусь до вас поближче, щоб вже під кінець ви максимально бачили мій макіяж близько. Сподіваюся, що на камері виглядає нормально. Вже має теж виходити. А що саме цікаве, сьогодні у нас не челендж, але для мене все одно кожен день це як челендж, вийде в мене макіяж чи ні. В більшості випадків ні, але то не важливо. Бо далі у нас з вами помада. У мене вона ось така от вже трошечки потрьопана життям від Eveline.
Я не скажу, який тут відтінок. Чесно, мені самій дуже цікаво, бо я б її купила другий раз. Але мені здається, що її вже важкувато буде знайти, хоча це наче постійна колекція. Відтіночок тут давайте я вам покажу вже. Ось, вона такий має приємно рожевий колір, можливо, комусь засвітлий, бо всі ми звикли більше до нюдіка якогось такого, щось більше коричневого. Вона більш рожева, вона тримається, має приємний відтінок, а це, знаєте, дуже важливо. І олівчик у нас знову ж таки вже по традиціях на моєму каналі від Ламель. Знову ж таки Ламель, щось занадто багато цього бренду. А чи готові ви до всього обличчя Ламель? Я гадаю, що так. Якщо так, то давайте з вами зберемо десь тридцять п'ять вподобайок. Я сподіваюся, що ми з вами зможемо, і в наступному відео буде все обличчя Ламель. Це має бути на челендж, бо продукти від них дуже гарні, тому давайте збираємо. Тож у мене сьогодні чотириста сьомий відтіночок. А знаєте, чому в мене ще Ламель? Бо я інші олівці поки що не купую, бо в мене цих занадто багато, якби така логіка. Ну, щось нелогічно, але дійсно так. І я не бачу сенсу шукати нових, вгадувати з відтінками, тому поки що користуюся тим, що є. Тож нарешті я трошечки замовкну, помовчу і буду фарбувати губи. Я загубила помаду, де вона, що робити? Я знайшла її. От ще такий прикольний дозатор, в принципі, він зручний. Вона мені ще дуже подобається за ароматом. Спочатку для мене щось було таке дивне, типу, ну от він дійсно кидається в ніс, не в очі, в ніс. Є таке припущення, що цей олівчик занадто темний для цієї помади. Але це не важливо, бо ми його вже нанесли. Яка вона гарна, я не знаю, я нею вже давненько не користувалася, я, можна сказати, скучила за нею. Як вам цей відтіночок, пишіть внизу. Ми зробимо магію, приберемо заколочки. Ось такий от не дуже важкий у нас макіяж вийшов з доволі гарних продуктів. Вони, можна сказати, всі мої фаворити. Отож, якщо це відео вам сподобалось, то, звичайно, вже по традиції не забувайте ставити вподобаєчку. І там внизу є сіренька кнопочка. Почекайте, чи вона біла? Да, вона на початку біла, а якщо ви на неї натиснете, то стане сірою і ви станете офіційно вже підписником мого каналу, тож давайте робити це. Я можу почекати. Я знаю, що це ви можете зробити, поки я тут базікаю, тому величезне вам дякую за перегляд. Якщо у вас ще є якісь ідеї, що ви хочете в наступних відео, мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Пишіть внизу і, і до нових зустрічей, нових відео. Всім па-па!